четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року місто Львів зазнало однієї з найбільших атак з боку Росії. Семеро людей загинуло, більше тридцяти було поранено і більше п'ятдесяти будинків було пошкоджено або зруйновано. Один із таких будинків прямо поруч з нашою церквою. В баченні Української біблійної церкви є твердження, що ми дбаємо про Львів. Тобто нам не байдуже життя, потреби та біль людей нашого міста. Ми підписали меморандум з міською радою про співпрацю. Посвятили себе, щоби зібрати та пожертвувати один мільйон гривень. Більшу половину суми ми вже зібрали. Як ви бачите, процес будівництва вже розпочався. Але ви можете долучитись до цієї справи, Божої справи. Адже скоро Різдво. Це час, коли Господь нагадує нам, що Він віддав найдорожче свого єдинородного Сина заради того, щоб кожен із нас мав надію. Долучайтеся до відбудови і нагадайте людям про те, що Різдво поруч, надія поруч, Бог поруч.